На черзі нові корисні знання про козацьку самооборону у рубриці «Спас».
Сьогодні ми розглянемо разом з вами три елементи бойового мистецтва «Спас». Перше – це удар руками, який називається рогач. Другий елемент – удар ногою, довга мітла. І освоїмо сьогодні кидок, підхват під одну ногу. Зараз ми розглянемо удар рогач. Цей удар він використовується для ближнього бою. Для цього ми зробимо руки в форму тризуба, тільки вперед направленого. Давайте зробимо, да? От відчули, да? Ручки вільно, так, але зібрано. І уявіть собі, що ви – це голова буйвола. І два роги у вас торчать. Чому рогач? Тому що ви як рогач. І от порухаємося таким чином, да? Порухаємося вправо, вліво, але з підворотом, да? Під тюбцем. Ножку під тюпець робимо. Беремо от таза, б'ємо. Раз, а раз, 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 от таза, раз, раз. Удар рогач знизу може наноситися, зверху. Тепер трішечки зібралися. І такі ж самі удари рогачі пішли коротко, да? Але ти наносиш мені, наприклад, удар наносиш, да? Я увожу рогачом і рогачом б'ю. Хоп, удар. І знову таки рогачом. Це робиться дуже швидко. От зараз пішов удар. Стаємо в положення присяд. Дивіться, беремо трішечки, робимо такий якби рух інерційний з замахом, да? І одночасно стаємо на руки і підбиваємо ногою, робимо підсікання. Тобто суперник опиняється внизу. Я зараз продемонструю, можете, да? Взялися і беремо. А раз, наприклад, я нагрузив, да? Підняв його, але він мені заважає. Я просто беру і висікаю одну ногу. Одну ножку висікаю.
Не хочеш козакувати – іди чумакувати. Дуже просто вирішували свої суспільні проблеми наші пращури. Бажаємо і вам завжди знаходити своє місце в житті. До побачення.